Етюди, ніж про тигрицю. До речі, то була пантера. Так. Завдання: нафантазуйте дерево, якого не існує в реальному світі. Детально змалюйте його, зосередьтесь на відчуттях, які у вас виникають, коли ви на нього дивитесь. Отже, ого, цікавіше. Угу. Дякую. Зараз будемо фантазувати про дерево. Воно таке, немов така брама. Воно здіймається над тобою, наче купол, і чарує. Та дерево неповторне, до нього торкаєшся, до його стовбура, і чуєш там серцебиття, це мов зачарована людина. Торкаєшся до його віт, і воно починає розчісувати твоє волосся. Воно торкається вітами тебе. О Боже, це дерево дуже-дуже пахне, немов березовий нектар. Такий солодкий п'яніючий запах. А воно дарує напій, неповторний напій, його сік. Він схожий на березовий сік, але викликає чарівні спогади. То мов гойдаєшся, як та мавка, на вітах цього дерева. Це дерево твоє дитинство. Дійсно, яке б не було дитинство, але туди хочеться повернутися, ну хоча б на трішки. Так, хтось пише дерево, на якому росте рево. Хм. Не знаю. Мені більш подобається березовий сік. Отже, ось таке неповторне дерево. Привіт, Яно. <clears throat> Це я виконую практичні із акторського тренінгу. Так, дерево я нафантазувала. Тепер уявіть, що ви дерево з попереднього завдання. Зобразіть його, наділіть його формою і звуком. От, уявіть собі, тепер треба уявити, що я дерево. Чуєш мій шелест? Шелест. Чуєш? Чуєш, як бринять пташки в моєму вітті?
А тепер візьми з моїх ран, моєї крові, напийся березового соку зі свого дитинства. Не дивлячись на мої страждання, я дарую тобі сік. А потім я знову тягнусь до сонця. Вітер заважає мені. Він хилить мене, але я знову відчуваю сонце. Я цвіту неповторним, чарівним цвітом.